Як же ми можемо змінити свої бажання, якщо вони даються творцем? Тобто творець дає бажання, як же я їх зміню?
Можна змінити бажання, якщо я звертаюсь до Творця. І не факт, що вони зміняться одразу, залежить від того, які це бажання. Так, якщо матеріальні бажання, вони, можливо, і не зміняться. Але вони будуть, я зможу їх контролювати, якщо я буду у зв'язку з Творцем і в зв'язку з цим оточенням, яке мене буде підштовхувати і яке буде на мене впливати правильним чином. Все, і моє і духовне, і матеріальне вже правильно спрямується, правильно вибудується таким чином, щоб я йшов до цієї мети.
Так, і я би ще додав, що усі якраз бажання створені творцем, і увесь світ, який створив творець, він якраз для того, щоб навчити мене, як правильно отримувати насолоди від усіх цих бажань, як їх правильно реалізовувати. І щоб я навчився через свої зусилля, я повинен намагатися взаємодіяти з навколишнім світом, намагатися робити якісь дії знову і знову для того, щоб виправити або себе, або навколишній світ. І поступово через ці спроби я починаю бачити, що я нічого тут не можу вдіяти, а що мені потрібна якась особлива допомога згори, що є якийсь сценарій, за яким усе діє, і мені для того, щоб взяти активну участь у цьому сценарії, я повинен тут розкрити щось іще. І ось якраз людина робить безліч спроб, поки не здасться, поки не визнає, що вона без Творця, без вищої сили і без звернення до нього, без прохання не може нічого зробити. Ось тоді якраз людина приходить до того, що починає взаємодіяти із Творцем, починає звертатися до нього і таким чином виправляти свої бажання. А Творцю тільки це і потрібно. Оскільки Творець, він абсолют, взагалі чиста віддача і ніякого отримання, бажання отримувати в ньому немає, то кажуть, що Творець, йому потрібно тільки наше звернення.